Усім привіт, вітаю на моєму каналі. У цьому відео будемо говорити про біржу POLONIEX. А точніше, друзі, будемо говорити про акцію, яку зараз проводить ця біржа. Пост я робив в телеграм-каналі, тому ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вже давно знають про цю акцію і беруть в ній участь. Ми можемо отримати від 5 доларів до 300, можливо і більше. Все залежить від ваших амбіцій. Все, що потрібно, це зареєструватися на POLONIEX, пройти верифікацію і зробити об'єм торгів хоча б більше 100 доларів у новій валюті, яка залістилась на біржі, яка називається Core, Core Network. І також треба холдити на своєму гаманці хоча б одну монетку Volt. Все це робиться дуже просто. У цьому відео я покажу, як я буду це все робити. Сьогодні в нас 10 число. Якщо ви до 16 лютого зробите умови цієї акції, то на протязі 20 днів після закінчення ви отримаєте винагороду. Тому є час, можна поторгувати. Біржа надійна, біржа мені дуже подобається. Як писав один мій підписник, що POLONIEX – це динозавр, який до сих пір виплачує за всі акції. Ми часто отримуємо кошти від POLONIEX, тому обов'язково реєструйтеся в цій біржі і приймайте участь. Так що, друзі, ставимо лайк і в режимі реального часу покажу, як я буду виконувати умови цієї акції. Отож, погнали! І так, після того, як ви зареєструвались на біржі, пройшли верифікацію, можна брати участь в цьому конкурсі. Ось є банер, нажавши на нього, можна подивитися все докладніше. Ось всі умови, на жаль, є тільки російська мова. Як бачимо, розіграють 10 мільярдів токена Volt. Все, що потрібно зробити, це мати не менше 1 вольт на балансі і зробити торговий об'єм в токені Core більше 100 доларів. Акція починається з 9 лютого, тобто з вчорашнього дня до 16 лютого. І по цій таблиці ми можемо бачити, хто скільки зможе отримати. Як бачимо, 10 мільярдів розділені на різні місця. Тобто перше місце буде пул розіграшу 3 мільярди, друге місце 2 мільярди по рейтингу, третє місце 500 мільйонів, з 4 по 10 рейтинг 1 мільярд. Далі йдуть золоті користувачі, розіграють 2 мільярди, срібло 1 мільярд і всі інші користувачі, які зроблять торговий об'єм більше 100 доларів, розділять пул 500 мільйонів вольт. Давайте подивимося, скільки це буде в доларах. Ось 500 мільйонів по теперішньому курсу 683 долари. Тобто всі користувачі, які зроблять об'єм більше 100 доларів з токеном Core, розділять 683 долари. Ну, приблизно по 5 доларів кожний получить. Все буде залежати від кількості учасників. Так само ось бачимо, максимальна кількість, яку можна отримати, це 50 мільйонів, тобто 68 доларів. Але так як учасників тут буде дуже багато, тому всі отримають приблизно 5-10 доларів. Я для себе вирішив, що краще я зроблю об'єм в 1000 або й 2000 доларів, щоб заробити на цьому більше. Тобто, якщо ми зробимо об'єм в 1000 доларів, тоді вже загальний пул буде 1366 доларів. Це вже набагато краще. І можна буде максимум заробити 136 доларів. А якщо зробити оборот в 2000 доларів, загальний пул тоді вже буде 2733 долари. І максимум можна буде заробити 200 мільйонів вольт. Тобто максимум приблизно 270 доларів. Це все буде залежати від кількості учасників. Тому я для себе вирішив зробити оборот не більше 100 доларів, а хоча б більше 1000 доларів. Проте подивимось, як це піде. І цей об'єм я буду робити із 100 доларів. Тобто я завожу на біржу 100 доларів, купляю токен CORE на 100 доларів і продаю. І того вже в нас є об'єм 200 доларів. І так потрібно зробити 10 разів або й 11, щоб об'єм був точно більший, ніж 1000 доларів. Тому давайте приступимо. На біржі переходимо в мій гаманець. Ось USDT. Можна поповнити через Litecoin, так як комісія буде набагато менша. Тобто ми на одній біржі купляємо Litecoin, переводимо сюди, продаємо Litecoin за USDT і тоді вже торгуємо із токеном CORE. Давайте подивимося, в якій мережі можна завести сюди USDT. Нажимаємо депозит. У нас є три мережі, але бачимо, мережа BEP20 нам недоступна. Залишається тільки ERC20 і TRC20. Сьогодні вийшла, на жаль, дуже прикра новина. Перекази в мережі TRC20 тепер вже не 1 долар, а 2 долари 60 центів. Тому це дуже невигідно. І в мережі ERC20 також велика комісія. Тому я рекомендую на іншій біржі купити, наприклад, Litecoin, тоді перевести Litecoin на цю біржу і тут продати. Це буде найвигідніше. Тому як переказ лайткоїнів, комісія всього-навсього 0,001 лайткоін. Якщо в доларах, це приблизно 9 центів. Тому я буду так робити, так як це найдешевше. Переходимо на біржу Binance, торгівля, спот, вибираємо Litecoin, пишемо LTC, Litecoin USDT і купуємо Litecoin на ті кошти, які ми хочемо перекинути на біржу POLONIEX. Давайте я куплю по маркету, хай буде на 123 долари, бо давайте на 120 доларів купую і перекидаю ці кошти на POLONIEX. Нажимаємо купівля. І як бачимо, ми купили 1,305 лайткоїна по ціні 91,95. Тепер переводимо лайткоїни на біржу POLONIEX. Переходимо в POLONIEX, ось лайткоін, нажимаємо депозит і депозит на лайткоін. Ось наша адреса, копіюємо. Переходимо на Binance, гаманець, Fiat і Spot. Ось Litecoin, нажимаємо зняття. Вставляємо адресу, автоматично вибралась мережа Litecoin, виводимо 1,305 і комісія буде 0,001. 0,001 це буде 9 центів, що є дуже мало, тому це набагато вигідніше, ніж виводити стейблкоїни. Нажимаємо зняти кошти, ще раз все перевіряємо, начебто все вірно, нажимаємо продовжити. Отримуємо наші коди, прописали наші коди і надсилаємо.
Отож, я відправив 1.305 лайткоїна, прийде 1.304. Чекаємо пару хвилин, і кошти повинні прийти на біржу POLONIEX. І так, друзі, пройшло хвилин 5, як бачимо, лайткоїни мені прийшли, 1.304, все чітко. Тепер нам потрібно ці лайткоїни обміняти на USDT, тобто продати. Нажимаємо торгівля, лайткоін USDT і продаємо наші лайткоїни. Нажимаємо продати. Можна продати по маркету, тобто відразу, або ж виставити ордер. Як бачимо, різниця в 5 центів. Давайте поставимо по цій ціні найпершій і продамо всі наші лайткоїни на 119 доларів 46 центів. Продамо. Давайте трішки зачекаємо, чи зайде наш ордер. Якщо не зайде, продамось по маркету. Так, я бачу, ціна зменшилась, я відміняю мій ордер, підтверджую і давайте продамся по маркету. 1.304 лайткоїна продаємо. І як бачимо, я продався по ціні 91 295 і 91 292. Тепер йдемо в гаманець. Так як лайткоін трішки впав, я продався і в мене вже 118 доларів 89 центів. Тепер нам потрібно купити трішки токена Volt. Ось цей токен. Треба мати принаймні один токен Volt. Давайте подивимося, скільки ми можемо мінімально купити. Ну, думаю, один не вийде. Як бачимо, мінімум треба купити на 1 долар. Вибираємо 1 долар. І того приходиться мені купити 751 230 вольт. І так, я купив на 1 долар. Залишилось ще 117 доларів. Йдемо в гаманець. І так, як бачимо, вольти в мене є 750 066. І ще залишилось 117 доларів, якими я буду торгувати із токеном CORE. Йдемо в торгівля спот, шукаємо токен CORE. Ось цей токен, який тільки нещодавно залістився. До речі, на 28% він впав, тому тут треба бути обережним. Можна, в принципі, по маркету це все робити, але тут ліквідність маленька, тому я буду пробувати торгувати по ліміткам. Ставимо ціну також 3,48 і купуємо на 117 доларів. Купуємо. Як бачимо, знизу мій ордер вже є. І тепер чекаємо, щоб хтось продав нам по такій ціні. Давайте зачекаємо. Пройшло 2 секунди і відразу нам продали токени CORE. Тепер нажимаємо продати. І тепер виставляємо по ціні 3,49. Беремо продати і продаємо вже на 118 доларів. Нажимаємо і чекаємо. Тут ми, якщо зайде ордер, ми тут навіть заробимо. Тут треба дивитися, як повезе, тому як ціна може впасти і ми можемо трішки втратити. Звісно, найлегше відразу по маркету купити-продати, але ми тут можемо втратити. Так, є надія, що ми наторгуємо собі навіть в плюс. Я буду слідкувати, дивитися, якщо ціна сильно впаде, тоді зменшу свою ціну ордера. По цій табличці ми бачимо, що оборот в 100 доларів я вже зробив. Ви в свою чергу можете завести всього-навсього 10 доларів на біржу і з 10 доларів 5 разів купили, продали, купили, продали і зробили оборот в 100 доларів. І вже будете учасником ось цього пулу в 500 мільйонів вольт. Я все ж постараюся наторгувати об'єм більше 1000 доларів. Подивимось, як це вийде. Час в мене ще є до 16 лютого. Тому помаленьку буду торгувати, буду дивитися, яка буде ціна. Головне, щоб ціна дуже сильно не просіла.
Отож, поки що дивимось, буду старатись в мінус собі не продавати і подивимось, що з цього вийде. Результати будуть в моєму телеграм-каналі. Кому цікаво, підписуйтесь і подивимось, скільки я зароблю з цієї торговлі. Я думаю, що нагорода цього коштує. Як бачимо, потихеньку мій ордер продається. Я поставив 33 монетки на продажу, 23 вже продалось, залишилось ще 9 монеток. Потихеньку продається, тому поки що чекаємо. Коли продасться, буду знову закуплятися. Думаю, до 16 числа я оборот більше в 1000 доларів зроблю. На цьому буду завершувати. Від себе скажу, що біржа топ, вже не один раз я отримував гроші за airdrop від біржі POLONIEX. Біржа працює з 2014 року, все чітко виплачує, мені вона подобається, тому хто бажає, можете також спробувати свої сили в цьому торговому аірдропі. На цьому бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.